Після того, як Макс загинув, ви з Андрієм так і не налагодили стосунки?
Ні, я більш скажу, що ніхто з них навіть не написав Маші, не мені, це ладно. У нас всього лише двоє дітей, і я кохання всього його життя, як він завжди казав, третя дружина — це назавжди, так і вийшло. І ніхто з них ні зателефонував, не написав, хоча там є і брат, і сестра, і ніхто не написав, ніхто не сказав. Я дізнавалась інформацію про те, що коли поховання, я дізнавалась через друзів. Коли мені почали зараз писати, дзвонити, там гроші якісь дійшли до вас, які ми там Андрію там надсилали, він же багато карток там показав. Я також, <laughs> ну, ні.
Добре, а як, скажи, будь ласка, а як зараз з приводу виплат за загибель військовослужбовця? Діти ж, наскільки я розумію, вони ж по закону вони мають отримати якусь частину. Діти і батьки.
Так, мама, в нашому випадку це Макса мама і Маша.
Так.
Артем вже повнолітній, але також, можливо, там щось. Я в це дуже... Для мене це болюча тема була, тому що моя мама про це мені сказала, що є виплати, чому Андрій, коли ми Андрія попросили брата Макса дати якусь інформацію про Макса, про якщо поховали, повинні ж бути документи якісь, так? Це для дітей потрібно також тут, і це, ну, якось потрібно, і він відмовився, він сказав, що хто я така, і це діти, це, ну, таке. І це мене дуже трохи засмутило.
Це цитата «Діти то таке». Це цитата?
Ну, це не цитата, це він, я так скажу, він сказав, ти ніхто, а це він моєму сину надіслав сообщення про те, що він не збирається надавати ніяку інформацію, що ми ніхто, я ніхто, і якщо бабуся буде там, захоче, то вона щось дітям віддасть потім.